На планеті скільки відбувається страшного, а наші фокуси уваги перекидують куди завгодно. Антихрист вже тут, а Христоса ми ще не бачимо. Можливо, щось було інше. Я б могла подумати, якби не побачила у папи під лівим оком того, чи це дійсно була посвята в ілюмінати.
Чи досліджували ви це третє закрите пророцтво?
Відчуття, ніби нам потрібно навчитися дихати під водою. Те, що я можу сказати людям, давайте починайте медитувати на центр. Оце щось піднімається з дна океану.
Багатьом майстрам і нашим глядачам через різні системи передбачення демонструвалися кадри в більшості випадків апокаліптичні. Може, великий потоп – це просто креативний спосіб скоротити населення?
Сьогодні втілені всі. Ну, тому що це іспит. Тема перенаселення людей, штучна інформація, щоб ми не звертали уваги з вами на ті всі страхіття, які відбуваються.
У зв'язку з чим така велика кількість дітей народжується хворих?
Вони задихаються. тридцять відсотків безпліддя у дівчаток і вісімдесят у хлопчиків. Штучного запліднення. Раніше депресія ніколи в житті у дітей не була. Щоб у дітей було онко, це нонсенс. Ми бачимо, що з двадцять сьомого року буде щось, де ми існуємо, а вже в іншій реальності.
Мій світ перший метафізичний. До вашої уваги коротенька рекламна інтеграція. Зараз на екрані ви бачите прикраси з крамниці «Мій світ». Це наш український бренд, який започаткували для створення золотих прикрас зі змістом. Ознайомитись детальніше ви зможете за посиланням в описі до цього відео.
Маю кілька запитань від глядачів. Тетяна пише, чому Папа Римський відмовився від трьох гробів і від трьох днів загального огляду?
Я думаю, що він знав. Ми знаємо з вами про пророцтво, да, що сто дванадцятий буде останній. Дійсно живемо в такі часи, коли потрібно буде розкрити це третє пророцтво португальське, про яке вони мовчать. Я думаю, що вони краще, ніж ми знаємо, і е, приймають певні рішення, як бути пригодними для цих часів. Я вважаю, що вони не справляються, тому що не було восьмого собору. Було сім соборів перших триста років, коли збиралася вся церква, і на них сходив Дух Святий і давав їм підказки, посилання. І Дух Святий може зійти тільки на цілісне, тільки на цілісне. Але церква розкололась на католицьку і православну, вони не збираються збиратися. І, відповідно, вони повинні були зібратися, тому що Дух Святий повинен був зійти на церкву, коли прийде Антихрист. Антихрист вже тут, а Христоса ми ще не бачимо. Тому, судячи з усього, життя буде зараз запускати якісь інші механізми, але в будь-якому випадку якась е, сегментація всередині цих речей повинна відбуватися. Тому я думаю, що зараз саме ці часи, коли була змінена і ось ця церемонія інтронізація, це коли вже в папу роблять, а я не знаю, як називається оцей ритуал звільнення. Я думаю, що це все певне послаблення для того, щоб дати певну свободу тому, що вони отримують, тому що часи прийшли, і вони зараз самі вже підпорядковуються цьому новому. Тому я думаю, що ми можемо багато побачити змін, пом'якчень, ще чогось, тому що церква буде трансформуватися, вона вже не буде ніколи мати тої сили, яка в неї є, і вона нам не потрібна, тому що ми вже потребуємо нових знань. Але є ще дуже багато людей, які потребують церкви, і церква буде змінена, і вона буде підпорядкована, там не буде ніяких апгрейдів, але в будь-якому випадку відчуття благодаті, єднання, да, там, відчуття, що тебе чують, ну, такі місця, вони будуть працювати. Тому я думаю, що це все частина ритуалу, коли церква дозволяє вже бути не такою жорстокою, жорсткою всередині себе, так як потрібно було в часи Калі-юги. Калі-юги вони знають прекрасно, що зараз заходить Великий Дух і починає свою роботу. Тому я думаю, що звідси й були всі посилання. Але, можливо, щось було інше. Я б могла подумати, якби не побачила у папи під лівим оком того синяка, чи це дійсно була посвята в ілюмінати, бо якщо ви наберете ліве підбі-, підбите око в гуглі, ви побачите велику кількість знаменитостей з підбитим лівим оком і словом «ілюмінати». Тому в мене була надія, що він десь за людей, а він, судячи з усього, такий самий функціонер, як і всі інші були, але, бачите, якась свобода була для того, щоб а, ось цей ритуал е, пом'якшити, розслабити. І, бачите, вони ж зараз від коронації відмовляються також, тіару вже одягають просто як символ, а без куска цієї церемонії, але інтронізація залишається. Тому зараз будемо бачити, як дух більш розкритий, більш вільний. І вірю, що звідти почнеться і нове дихання.
Чи досліджували ви це третє закрите пророцтво?
Прям конкретно його ні, але дуже дивні відчуття, ніби нам потрібно навчитися дихати під водою. І поки ми дивимося на небо, нам треба дивитися піддонний світ океану. Це, мабуть, те, що я можу сказати людям, що давайте починайте медитувати на центр. Не віддалений, а всередині. А для нас це солар, ядро ядра нашої планети, який зараз прокидається. Місяць і ядро біля ядра нашої планети а, знаходяться частки Теї, тої праматері, яка із нашої протоземлі е, зробила Гаю. Під час величного імпакту в сонячній системі а, була створена е, нова структура, яку ми сьогодні знаємо як сонячна система. Було зруйновано величезна кількість планет, на якій жили люди.
Тея була з нами на одній орбіті, мала ті самі кліматичні умови і так далі. І протоземля була зруйнована, так з'явилася наша Земля, з'явився місяць. Це частина Теї, це не окультна, не містична інформація, це наукова інформація. І частини, великі сегменти Теї знаходяться під Тихим океаном, більше туди до ядра, і під Африканським е, півостровом. Там є живий океан, прямо окремо, під, під цим вхід в внутрішньоземний світ знаходиться під Африкою. Недаремно в Африці народжені практично всі сучасні релігії, да, і теж Месопотамія була. Таким чином, ми зараз з вами бачимо активність тих першопочаткових структур, які сьогодні керують еволюцією. І тому вчені кажуть, що ці місця, де є проте, де є тея, формують новий кисень. Мало хто знає, що дев'яносто відсотків кисня на планеті Земля – це океан. Океан, а не е, рослини. І е, вчені кажуть, що е, це водорослі роблять. Але коли вони дивляться на ту нову живу воду, яка зараз народжується в тих глибинах океану і розкривається, е, це прям нова вода, новий кисень, е, там водорослів немає, то вони, судячи з усього, нічого про цей процес не знають. І зараз відбувається це оживлення. Включається кит, його називають одиноким, який знаходиться на тих глибинах, на яких більше нікого нема, вчені його тільки чують. І тому оце щось піднімається з дна океану. Це як вспливає нова свідомість, новий кисень, нова реальність, новий кінотеатр. І поки люди дивляться куди завгодно, а не в центр землі, а для нас центр землі – це ж низ, а ми ж низів боїмося, ми ж тільки вверх хочемо, а низ, де б ми не були на планеті, де центр буде? Низ, тільки не в підземному, а в піддонному океані. Тому я практично певна, що ці передбачення так чи інакше стосуються того, в чому ми зараз з вами живемо, і так чи інакше це буде пов'язано з природою, з водою і зміною нашої свідомості, де ми будемо інакше дихати, інакше сприймати реальність, інакше бачити. І це робить сьогодні наша планета. І вчені сьогодні про це знають, і якщо ви порівняєте це з окультними містичними знаннями, легендами всякими, то ми тоді зрозуміємо, що зміни приходять або зовнішні з космосу в результаті якихось дій, а справжні істині зсередини, з глибини, як у нас зараз через наші серця заходять наші персональні боги, так зараз і Солар, який знаходиться в пастці техногенної матриці, звільняється і розкривається. Тож ми з вами зараз свідчимо це, і тому я певна, що це передбачення так чи інакше стосується цієї інформації.
Ви доповнили наш пазл щодо води. І багатьом майстрам, і нашим глядачам через різні системи передбачення демонструвалися кадри в більшості випадків апокаліптичні, які стосуються води. І нещодавно, хто бачив, Telegram гуляли відео, де мільйони китайців окупували всі парки і пляжі. Вільних місць не було навіть у воді. Може, великий потоп – це просто креативний спосіб скоротити населення?
Оксан, дивіться, сьогодні втілені всі. Ну, тому що це іспит. Ми ж були в школі, знаємо, той хворіє, той поїхав у відпустку з батьками, той прогулює, той ще щось. А на іспити приходять всі, бо знають, що разом легше. Якщо ти не здав з усіма, то будеш ти ще бігати довго і нудно, а якщо це е, е, іспити якісь випускні, то е, ще треба, може, буде у інший університет, іншу планету шукати. Е, Тому сьогодні втілені всі. Як і втілені дуже багато ботів, дуже багато. Ми взагалі така дуже ботферма активна, дуже. Коли вирощується не в три де, дух собі вирощує свідомість, щоб тут формувати, а вже беруть готового ботика, щоб тільки з нього андроїда зробити. І через них багато працюють і сканери, і інопланетні цивілізації. Тобто сьогодні дуже-дуже багато функціонерів, навіть тих людей, що не знають. Є жіночка, вона може сидіти просто в банкі, на касі і видавати гроші. Але вона певне С Т О, через яке зараз іде очищення енергії грошей, а, і, чи в ломбарді сидіть отак, а в неї робоча зона, де все, що приходить з горем, з болем, з, бо, бо вкрадене, бо, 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 коли, куди люди несуть ломбард? Ну що, від хорошого життя вони це несуть. А, чи вкрали, чи, чи знімають, бо треба щось інше, ці гроші, приплакане там все. А вона собі сидить і через неї йде це С Т О. Сьогодні дуже-дуже багато таких функціонерів, і не треба бачити ауру, чи там читати простір, чи ще щось. Добре бути гарною людиною. Тому дійсно, сьогодні багато біологічних об'єктів, але на це є свої причини, і не треба перейматися, що нам немає де жити, чи де ми будемо. По-перше, Жак Фреско показав, як можна будувати і на воді, і під водою, і в повітрі, і де завгодно. По-друге, вже сьогодні про лагранжеві точки знають. Це ті місця між нами і Сонцем, нами і е, е, місяцем, між іншими планетами, які б об'єкти великі не були чи маленькі, вони одне з одним при контакті формують п'ять лагранжевих точок. Це точки, в яких практично відсутня гравітація. Це знання нам дуже потрібно для того, щоб гармонізувати в собі все непримириме. Зовні знать, що будь-хто з будь-ким ми здатні цих п'ять точок зробити, бо це фізика. І сьогодні завдяки цьому вся наша космоіндустрія в цих точках, там стоять і спостерігачі, і е, бази, і вже хочуть отелі там робити, будуватися, тому що там оце космос, тут кругом все отак. А в цих точках практично відсутня гравітація, роби що завгодно. Я щиро вірю, що тема перенаселення людей певна штучна інформація, щоб ми не звертали уваги з вами на ті всі страхіття, які відбуваються. А це безпосередньо те, що діти не народжуються, що штучне запліднення, що раніше, ще два роки назад, раз це розлади аутоімунних спектрів, була така дитинка, народжувалася одна на тисячу, сьогодні одна на тридцять шість людей. Сьогодні вже в Америці порахували, що е, ці е, діти, ці люди, коли виростуть, потребують такої кількості грошей, і вони е, не зможуть приносити державі е, те, за що, за рахунок чого кожна держава функціонує. І що вже немає куди, а статистика не зменшується. Тобто на планеті скільки відбувається страшного, а наші фокуси уваги перекидують куди завгодно. Я б е, оцю тему перенаселення взагалі не піднімала, тому що для мене вона штучна, але в ній дуже багато проблематики, яку потрібно підсвічувати, тоді буде зрозуміло, чому вона активна, ця тема.
У зв'язку з чим така велика кількість дітей народжується хворих?
Вони задихаються. Ви ж дивіться, дітки народжуються, вони не хворі. <laughs> Дивіться, в чому проблема. Взяти е, мозок е, дитини е, з спектральним розладом, як ми називаємо, і взяти мозок тібетського монаха, це сьогодні доказаний факт, це два ідентичних мозка з однаковою нейронною мережею. Тільки один у нас святий, а інші у нас хворі. До вісімнадцяти років це діти, люди особливі, а з вісімнадцяти років їм ставлять діагноз психіатрії, з якого вилізти вже неможливо. Ми коли досліджуємо ці свідомості, ми бачимо, що це свідомість п'ять де, яка не може цей мозок, цю матерію осідлати. Якби їм трішечки допомоги фізики, то це були б генії, це були б зверхсвідомості, вони вже на тому рівні, але вони як е, Ганеша такий, знаєте, е, і е, вони задихаються. Ви ж знаєте, що такі діти не брешуть, тому що брехня, ми на неї не здатні. Оце, оце те, що ми стали брехати, те, що ми стали викривляти простір, це таке нерозуміння і гріх проти життя. І тому вони задихаються, вони ж приходять нормальні дітки, а потім на якомусь етапі ранньому перестають розвиватися, правда?
Ми з вами знаємо, скільки дітей не народжується і е, скільки штучного запліднення. Сьогодні вже цим дітям до сорока років, тридцять п'ять тридцять сім. У них е, тридцять відсотків безпліддя у дівчаток і вісімдесят у хлопчиків. Вже сьогодні багато хто з них пішов по другому колу штучного запліднення. І будуть треті. І ми бачимо взагалі, які портали відкриваються, і хто буде втілюватися, і що взагалі відбувається. Тому в нас з вами так багато актуальних проблем певних для того, щоб подивитися і зупинитися, саме безпліддя, саме така кількість нездорових, да, тому що ми під здоров'ям розуміємо певну норму все-таки, да, включеність в соціальне життя, фізичне, моральне там, і так далі, і так далі. На всіх рівнях для нас це здоров'я. Тому е, дійсно можна казати, що це хвороба, яка не дає можливість е, в цих реаліях е, проявлятися. Тому туди потрібно й дивитися. Наш простір викривили, забруднили, і тому сьогодні така молода стає популяція депресій. Раніше депресія ніколи в житті у дітей не була. Щоб у дітей було онко, це нонсенс. Тому що все, ми з вами маємо ту шкуру, де не відчуваємо, а діти її не мають. І тому діти відчувають оцю планетарну депресію, відчувають ці процеси, відчувають, що люди замість того, щоб дивитися на дітей, на добро, на жінок, на покращення життя, на зцілення, на припинення війн, продовжують займатися чимось іншим. І сьогодні це кричить, а ми продовжуємо дивитися на щось інше, а не на те, що сьогодні показують нам безпосередньо дітки і взагалі ця тема. Я вже не кажу про зібране Д Н К, про величезну кількість яйцеклітин, які вони зібрали. Вони в ці яйцеклітини сьогодні джі пі ті-чати запускають. Ну, в принципі, як і наші творці. Наші творці взяли а, чисту сльозу і запустили туди логос, величезний джі пі ті-чат. А, і зараз тільки в нього буде заходити Бог. І ми сьогодні вже там, де технології є, а мудрості життя і доброти не вистачає. Тому природа зараз і показує нам ось це. А зараз заходять кристалічні дітки, вони вже будуть свідомістю потужніші. Я думаю, що вони виправлять цю матрицю і, можливо, знайдуть рішення, як у таких людей брати інформацію, брати доступи, тому що ми бачимо, що це такий, знаєте, великий титан. Знаєте, як на початку, коли в Тартарі Народжувалися, титани, циклопи, космічні сім'ї, оце ці дітки. І з них можна прям знімати цей інфофайл, щоб е, забезпечувати їм певний спокій ментальний. В цьому інфофайлі величезна кількість е, шакті, вона сексуальна, тому ці діти із-за того, що не можуть проявитися з підліткового віку, собі там страждають від цих сексуальних вже розладів, неспроможності е, задовольнитися, чи від агресії б'ють себе, царапають, бо в них величезна кількість енергії, ніхто не прибрав файл для цього, розвороти пішли, вік прийшов, а немає. Оце сьогодні все є техніки, як прибирати, як це трансформувати в гроші, як родова система вся може прям підніматися, коли є така дитинка. А у нас сьогодні всі кинуті і кажуть, це ви або грішні, або з вами щось не так, вони соромляться, вони відключені, а це сьогодні завдання людства. Поки держава не поставить це на перше місце, ніяких справжніх еволюційних змін в нашій свідомості не буде, тому що там файли, які нам дуже-дуже з вами потрібні. Тому це важлива тема.
Коли ви дивилися на штучно запліднених і побачили, хто ж там буде втілюватися, я зловила такий шоковий стан у ваших словах і емоціях. А можете детальніше розказати, що ж ви там побачили?
Я думаю, ми не доживемо, Оксана. Ну, ми, по-перше, ми бачимо, дивіться, у нас все закінчується з двадцять сьомого року. Тобто ми бачили, що перехід починається дванадцятого, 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 дванадцять років ми вже пройшли. А що таке перехід? Зміна свідомості, а свідомість – це матерія. Це величний алхімічний процес, він є, має свої чіткі етапи. І спочатку це нігредо, це е, карма, очищення, і це було дванадцять років. Зараз двадцять дев'ятого січня зайшов другий етап, і це вже етап альбедо, просвітлення. Зараз дуже-дуже швидко, через цей рік наступний, піде оце якесь прояснення і наукове, і інше. І а, ми бачимо, що з двадцять сьомого року буде щось, де ми існуємо, а вже в іншій реальності. От ми скільки не заходимо, скільки не виходимо, ми бачимо, що все зараз до двадцять сьомого року, я так думаю, що це нігредо ще закінчується, що це ще якась брехня оця. Ви бачите, що сьогодні відбувається. Просто політики можуть за неділю десять разів змінювати те, що вони кажуть, і це вже стало нормою. І з двадцять сьомого року щось буде. Ми, до речі, тоді в полях, це ж було ще п'ятнадцять років тому, коли ми дивилися, ми бачили, що з двадцять сьомого року починають народжуватися, ми їх назвали реї. Це якби ми взяли людину аутиста З дуже крутою логікою, знаєте, коли неокортекс працює так чисто, бо йому не заважають емоції, бо йому не заважають там якісь е, його людські оці штуки, да? А коли вони дбають про тіло, е, дуже круто, тому що вони не потребують вкусняшок, ще чогось, вони їдять те, що здорове, знаєте, те, що для них влада – це комфорт і можливість робити те, що вони хочуть. Ну, тобто це такий, знаєте, е, величезний е, неокортекс без серця, з крутою фізикою. І це ж не хворі люди, це егоїсти. Це тому ми бачили також з двадцять сьомого року, але ж тоді третьої ітерації ще неможливо, це тільки друга ітерація, але, можливо, вони вже в тонкому плані будуть це приносити. Але ми знаємо, що з двадцять сьомого року щось буде класне, е, і тому е, це буде якась паралельна історія, і паралельна реальність, і не наша.
Не наша. Зараз я знаю, що будуть писати в коментарях. <laughs> Що ви маєте на увазі під словом «не наша»?
Ну, давайте так. Ми знаємо про паралельні всесвіти. Прямо зараз все відбувається. Ми бачимо списки, ми бачимо ці евакуаційні шатли, ми оце все бачимо, все вже всі сидять на своїх місцях. Тому зараз ми всі в однакових умовах. А чим далі ми будемо відділятися, тим більше реальність буде відділятися. В принципі, ми і зараз так живемо. Живемо на одній планеті, в одних подіях, подивіться усіх, які різні суб'єктивні і об'єктивні реалії. Так це і буде. Але тим не менш, об'єктивна реальність змінюється, коли певна кількість свідомостей а, започатковують нову лінзу світосприйняття, і тому я певна, що раз ми з вами тут, то тут ми і залишимося.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створюйте намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму Telegram-каналі в описі до цього відео.